Прийшов час показати вам ще один підготовлений автомобіль під ключ, і це Rivian R1T. Це повноприводний пікап з чотирма електромоторами та 140 кВт годинною батарейкою, має потужність більше тисячі кінських сил. Цей автомобіль дійсно може вражати, і щоб він помістився просто-напросто в один кадр, мені треба на 0,5 камері дуже далеко відходити. Практичний кузов, стильний дизайн та дуже багато місця для перевезення якихось вантажів. Забезпечить цей автомобіль великою прохідністю і можливістю брати рівчаки до 1 метра. Пришвидшення до 3 секунд до першої сотні. При цьому платформа скейтборд забезпечує низьке положення електромоторів та батареї і дозволяє автомобілю мати набагато кращу керованість і управління, коли ви їдете ним на шосе. Їхати під 200 км на годину на цьому автомобілі не являється взагалі проблемою. Як бачите, багато місця позаду, попереду. У нас подбали про задніх пасажирів, є і вентиляція, і підігрів сидінь. Ні, щоправда, тільки підігрів, вентиляції не бачу. Нічого, колись кросовери дійдуть до того, що для задніх будуть ставити також вентиляцію. Цей автомобіль ми придбали на аукціоні для нашого замовника по дуже вигідній ціні, і я, напевно, зроблю такий спойлер: 29 тисяч доларів. При цьому автомобіль 37 прибув в Україну з доставкою та розмитненням. Ну, звісно, ще по нульовому розмитненню він встиг заїхати. Ну і ремонт і відновлення були близько 5 тисяч доларів. І це для цього автомобіля дуже і дуже мало. Справа в тому, що в його кузов пікап ті дефектовані запчастини, що були з мінімальнішим пошкодженням ось цій частині, покладені були в його кузов. І вони всі приїхали. Тому багато запчастин купувати не довелося. Мінімальний PDR, мінімальні виконані роботи. І ось цей автомобіль, вбивця Tesla Cybertruck. І цей автомобіль буде висвітлений у нас в YouTube каналі. І я вам детально розповім, скільки такий автомобіль коштує, скільки можна привезти, скільки можна відремонтувати і на що потрібно розраховувати, коли ви хочете для себе придбати ось цього красення. Замовляючи авто із США з компанією Total Drive Hub, ви завжди купуєте кращі автомобілі для себе в кращій комплектації і з кращим якісним ремонтом. Чекаємо на ваші дзвіночки, а ми знаходимося Кільцева 4Б. Якщо у вас залишились запитання і ви хочете замовити автомобіль для себе, чекаємо, привеземо, зробимо.